Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про відношення до життя. Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. У журналі Times була надрукована стаття про одного сержанта, що отримав поранення у битві під Гвадалканалом. Осколок снаряда поцілив йому у горло, і сержантові зробили 7 переливань крові. Він написав лікареві: «Я житиму?» Лікар відповів: «Так». Сержант написав другу записку: «Я зможу говорити?» Відповідь була знов ствердною. І тоді поранений написав: «То якого біса я хвилююсь?» Чом би вам не запитати сам себе прямо зараз, якого біса я хвилююсь? Можливо, тоді ви зрозумієте, що причина вашого неспокою не така й суттєва. Загалом у нашому житті 90% позитиву і лише 10% негативу. Тож, якщо ми хочемо бути щасливими, нам слід сконцентрувати свою увагу на тих 90% хорошого в нашому житті та ігнорувати 10% поганого. Якщо ми хочемо хвилюватися, ображатися і отримати виразку шлунку, то все, що нам потрібно зробити, це зосередитись на 10% поганого у нашому житті і ігнорувати 90% хорошого. Історія Люсіль Блейк довго була на межі життя і смерті, перш ніж навчилася радіти тому, що в неї є, і не хвилюватись за те, що вона позбавлена. Вона жила активним життям, навчалася грі на органі в Аризонському університеті, завідувала міською клінікою з виправлення дефектів мовлення і викладала музику в Desert Willow Ranch. Відвідувала вечірки, танцмайданчики, захоплювалася нічною верховою їздою. Одного разу вранці знепритомніла. В неї стався серцевий напад. Лікар сказав, що їй потрібно пролежати у ліжку рік, щоб повністю відновитися. Та він не був певен, що колись цілком вона одужає. Пролежати рік у ліжку, стати інвалідом і, можливо, навіть померти? Вона не тямилася з жаху. Чому це сталося з нею? У чому вона завинила? Вона ридала з розпачу. Вона була розлючена і обурена, але таки дотримувала поради лікаря і лягла у ліжко. Її сусід, містер Рудольф, художник, сказав: «Зараз ти думаєш, що пролежати у ліжку – це трагедія? Але це не так. У тебе буде час подумати і достеменно пізнати себе. За ці декілька місяців розвинешся духовно більше, ніж за все своє минуле життя». Вона заспокоїлась і спробувала здійснити переоцінку життєвих цінностей. Вона читала книги, які надихали її. Якось із радіопередачі вона почула такі слова: «Ви можете висловити тільки те, що міститься у вашій свідомості».
Подібні слова вона не раз чула й раніше, але зараз вона глибоко замислилась над ними. Вона вирішила думати тільки про те, що допомагає їй жити, про радість, щастя і здоров'я. Прокинувшись, вона щоранку змушувала себе згадати все, за що мала дякувати долі. Вона думала про те, що зараз ніде їй не болить, що в її чарівна маленька донька, вона має гострий зір і слух. Із радіопередачі лунає приємна музика, у неї є багато часу на читання. Вона має змогу добре харчуватися, її хороші друзі, вона перебувала в піднесеному настрої і її відвідувало так багато людей, що лікар повісив на двері її палати оголошення, щоб відвідувачі заходили за спеціально складеним розкладом. Вона вдячна долі за той рік, який провела на лікарняному ліжку. Це був найнасиченіший, найщасливіший рік в її житті в Аризоні. Звичку, яку вона виробила тоді у себе, звичка дякувати долі за те хороше, що вона для її зробила, залишатися з нею на все життя. Це одне з найцінніших надбань. Їй соромно згадує, що вона навчилася жити лише тоді, коли опинилася на порозі смерті. Логан Пірсел Сміт заклав глибоку мудрість у свої слова. В житті існують дві головні мети. По-перше, здійснювати свою мрію, а по-друге, зуміти отримати від цього задоволення. Друге під силу тільки наймудріше. Якщо хочете позбутися неспокою і почати жити, дотримуйтесь правил. Помічайте все позитивне у своєму житті. Не зважайте на негатив. У наступному відео ми поговоримо: знайдіть себе і будьте собою. Пам'ятайте, що на світі немає другої такої людини, як ви. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.